На найвищому флагштоці області замайорить найбільший прапор Полтавщини. Сьогодні підіймаємо цей унікальний символ.
Унікальний символ – найбільший державний прапор області, на якому свої підписи поставили президент України Володимир Зеленський, військові, медики, спортсмени та журналісти. У День державного прапора, який відзначають двадцять третього серпня, у сквері пам'яті Героїв України зібралися представники влади та місцеві мешканці. Керівництво Полтавської обласної ради взяло участь в урочистостях.
Сьогодні день державного прапора. Прапор – це символ нашої держави, символ нашої незалежності, символ боротьби за нашу незалежність. Тому під цим прапором виборюється територіальна цілісність, виборюється наше майбутнє, майбутнє наших поколінь. Дуже приємно, що люди долучаються до заходів, присвячених цій події.
В урочистостях взяв участь начальник Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін. Говорить, у цей день переповнюють емоції.
Сьогодні, в День державного прапору, всі поєднали свої зусилля, підписали прапор, президент підписав, наші захисники, наші рятувальники, медики, спортсмени. І, ви знаєте, таке єднання, воно символізує нашу країну.
Підписав найбільший прапор області рятувальник із Полтави Андрій Гречаний. Говорить, це один із важливих символів нашої держави.
Мені дуже приємно, це для мене за честь, що на найвищому флагштокі, на головному прапорі нашої області буде майоріти і мій підпис поряд із видатними людьми області і України.
Державний прапор вісім на дванадцять метрів із підписами передадуть до Полтавського краєзнавчого музею.
Золотий, мов сонце, синій, наче небо, прапор України.